Хай щастить, успіхів роботи і успіхів результатів. Так, не
Краснюка Ігоря Івановича, приватного підприємця, Борщівський район.
Не було проблем, щоб все було робота. Все найкраще, тримай.
Лисика Григорія Михайловича, Бучацький район, приватного підприємця.
Так. Мабуть, це було двоє, так?
Мушія Андрія Вікторовича, приватного підприємця, Гусятинський район.
Хай щастить, щоб вас було успіху, все, успішної роботи.
Навольського Миколу Михайловича, директора малого підприємства «Арма», Заліщицький район.
Дорозі напевно, так? Вручення прямо.
Штецика Григорія Тимофійовича, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Горлиця М Г К», Збаразький район.
Успішної роботи, дякую, хороших результатів. Доброго здоров'я, тримайте.
Дядьо Оксану Володимирівну, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Медобори», Зборівський район.
На під'їзді, так?
Черно Олега Ярославовича, приватного підприємця, Козівський район.
Так, є, так, ну що.
Мельник Валентину Ярославівну, виконавчого директора товариства з обмеженою відповідальністю «Чарівниця», Кременецький район.
Городи, так? Вітаємо, а потім передамо.
Андрущук Емі Олегівну, приватного підприємця, Лановецький район.
Так, вам все найкраще, успішної роботи і гарного дня. Дякую.
Бабей Надію Володимирівну, приватного підприємця, Монастириський район.
Успішної роботи, щоб ніхто ніде не заважав.
Боднара Валерія Павловича, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Діана», Підволочиський район.
Нічого, ви достойно приймайте, хай щастить.